Так учні музичних шкіл у Рівному вивчають твори польського композитора дев'ятнадцятого століття князя Казимира Любомирського. двадцять восьмого серпня з нагоди Дня міста в обласній філармонії презентують збірку музичних композицій автора. Казимир Любомирський творив на теренах України, зокрема у Рівному. Також саме він став фундатором костелу Святого Антонія, нині залу камерної та органної музики. Авторка проєкту, художня керівниця філармонії Руслана Варнава розповідає, що твори композитора видаються у Рівному вперше.
Взагалі Любомирський є автором понад шістдесяти композиторських опусів, це фортепіанні і вокальні мініатюри. Ми видали вибрані твори, це шістнадцять фортепіанних п'єс, п'ятнадцять мазурок і один полонез, і це, власне, сокровенні для поляків жанри.
Ця тематика з історії нашого міста дуже цікава і для нас, і для рівнян, тому ми не будемо стояти на місці, рухатись далі, ми будемо формувати, готувати якісь цікаві музичні проекти, екскурсії, лекторії музичні і рухати цю тему і популяризувати нашу історію і музичну спадщину серед мешканців нашого регіону.
Видали збірку за грантові кошти від обласної влади. Ініціатор видання, концертмейстер Сергій Кульчинський розповідає, що познайомився із творчістю композитора Казимира Любомирського випадково, коли побачив роздруківку з нотами невідомого автора. Музика здалась йому дуже мелодійною, а ще більше надихнуло те, що композитор пов'язаний із Рівнем.
Його твори доступні для виконання в музичних школах і в училищі. Вони просто дуже піаністично легкі, вони десь нагадують стиль Ліста, все дуже під рукою, все дуже зручно грати і надзвичайно мелодичні. Це знову ж оцей, мабуть, вплив того, що він пісні любив писати, тому що у нього надзвичайно розвинена мелодика, дуже приємний мелос.
Рівнянка Світлана Калько досліджує рід Любомирських. Вони були власниками Рівного упродовж двохсот років. Краєзнавиця розповідає, що біографія Казимира Любомирського стала для неї відкриттям, адже раніше він був відомий як благодійник, а його музична спадщина довгий час була забутою.
Саме за його життя був палацик на Гірці, це парк Шевченка теперішній, там було його маєток, фільварок, дворянський клуб, там, де збиралися дворянство, шляхта Волинського нашого краю, приїжджали на його салони, ось, слухати відомих музикантів тогочасних.
Упорядники збірки кажуть, її призначення – навчити учнів музичних шкіл регіону виконувати твори Любомирського, познайомити з творчістю композитора. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.